Я рік користувався смартфоном Samsung S двадцять три Ultra як своєю основною трубкою. З появою двадцять четвертої Ultra я перейшов на неї, і ось вже майже півроку я не розумію, чому поміняв шило на мило. Знаєте, це як розлучитися з дівчиною, одружитися з її сестрою-близнючкою, в якої такий же характер. Якщо ви хочете, щоб в світі смартфонів було менше близнючок, тоді варто підписатися на канал та написати в коментарях, чи маєте ви близнюка. Я от маю, тому якщо десь побачите, що чувак дуже схожий на мене, на підпитку на вулиці сміється і тикає пальцями в айфонщиків, то е, знайте, це не я, це мій брат-близнюк. Загалом у своєму огляді на S двадцять чотири Ultra я глибоко зачепив тему різниці між цими флагманами на хардверному і софтверному рівнях. В цьому відео я зосереджуся конкретно на тому, чи актуальною залишається S двадцять три Ultra і що відбулося за цей час. А відбулися оновлення, які практично нівелювали софтверну різницю, і тепер на обох флагманах у нас чотирнадцятий Android з оболонкою One U I шість один. Окрім цього, південнокорейці додали на двадцять третю лінійку з оновленнями тупо всі фішки з штучним інтелектом, які були показані взимку. З точки зору вже існуючих власників старіших флагманських лінійок Samsung, це величезний плюс до репутації бренду. Компанія не відмазувалася якимись хардверними обмеженнями, старими процесорами чи іншим фуфлом в стилі Apple, а просто взяла і додала, чим порадувала багато користувачів. Але є й інша сторона медалі, тим самим виробник не спонукає переходити на новіші моделі. Тобто умовний власник двадцять другої чи двадцять третьої ультри не побачить достатніх причин вивалювати з кишені пачку грошей і міняти смартфон на новіший. Тим більше при тому, що брендовані магазини Samsung по трейд-іну дадуть вам за трубки свого ж виробництва смішні копійки. Типу, come on, я відвалив у двадцять третьому році п'ятдесят вісім тонн за смартфон, а зараз за нього ви мені максимум запропонуєте навіть не дев'ятнадцять тисяч гривень? Ти що твориш, Samsung? Зроби для України нормальний трейд-ін. Будь ласка. Гаразд, сам смартфон на сто відсотків досі актуальний. Хардверно тут казка і піська... Казка і пісня. Коротше, хардвер... <laughs> Хардверно тут казка і пісня. Прекрасний Snapdragon вісім Gen два буде вам витягувати практично все ще дуже багато років. Ви себе не відчуєте обділеним і в іграх, та зможете всілякі графонисті проекти лупашити від душі, отримуючи кращі показники еф пі ес та нагріву, ніж більшість смартфонів на ринку. Ну а якщо ви людина серйозна і замість мобільних ігор проводите час в соціальних мережах технарні, то й тут не розчаруєтеся. Все бігає аж бігом. дванадцять гігабайтів оперативки – це та база, якої з головою вистачає. Можливо, з розвитком генеративного штучного інтелекту вимоги до оперативки для майбутніх прикольних і не дуже застосунків збільшаться. Але я б сказав, що це швидше вилами по воді писано і більше буде залежати від розробників конкретних проєктів та їхньої лінії, а не від заліза смартфона.
Думаю, варто згадати, що за весь час користування у мене жодного разу не було проблем зі зв'язком, самовільних ребутів чи диких глюків. Змусити підлагувати ультру можна, як і будь-який інший смартфон, але тут варто постаратися. Переважно фрізи в анімаціях можна зустріти, якщо поставити на оновлення багато застосунків одночасно в Galaxy Store, або ж відразу після оновлення прошивки. Тобто смартфон ніби оновився, але в шторці ще хвилину-дві там трубка показує, що ще щось оновлює у фоні. Ось тоді інтерфейс може підлагнути, втім ця сама ситуація із двадцять четвертою ультрою і на всіх інших смартфонах Samsung, якщо чесно. Хоча цього може не відбуватися, якщо у вас встановлено менше ніж триста сорок чотири програми, як от в мене. Так, всі ці застосунки мені дуже потрібні і я їх юзаю щодня. Подобається автономність досі, вона дуже достойна і забезпечить до двох днів помірного користування або день активного заліпання в морі апок. Я б навіть сказав, що за рік постійного використання суб'єктивно не помітив якоїсь просадки. Допускаю, що акумулятор деградував не більше, ніж на якісь там умовні десять відсотків, інакше це було б дуже помітно. Читав, що весною цього року прийшло оновлення, після якого батарейка почала вижиратися значно швидше, і на багатьох ресурсах люди жалілися, а південнокорейці розводили руками. Скажу чесно, що я провтикав тоді це оновлення і не встиг застати проблему. Втім, зараз на червневому патчі безпеки, коли я записую це відео, все доволі окей. Життя бентежне, і на фоні новішої ультри старіша мені досі тактильно, тактильно приємніша. Звичайно, це не рівень пікселів чи Motorola, але ес двадцять три Ultra хоча б ще мала якийсь екран-водоспад, хоч якийсь. Малесенькі скруглення, майже непомітні на фоні значно більших на, скажімо, ес двадцять Ultra, але начебто й дрібниця, але палець ковзає вже набагато приємніше, а водночас долонею відчуваєш таке ж скруглення, але вже на задній кришці. І стає так тепло на душі. Та це все суб'єктивщина від людини, яка не використовує чохли. Тому зрозуміють лише ті, хто носить трубки в тому, в чому їх завод народив. Переважно після першого року допилювань ситуація з камерами на Samsung не змінюється. Якщо зміни в алгоритмах і бувають, то вони максимально мінорні і не впливають на загальне враження від зйомки. Південнокорейці вперлися у хардверний ліміт розмірів основного сенсора і витягли давно все, що могли з дикої кількості мегапікселів. Досі чудові результати в більшості сценаріїв в частині фотографій. Не ідеально, така собі зйомка рухомих об'єктів нікуди не поділася, бувають промахи алгоритмів в складних умовах, але на це заплющуєш очі, бо є чудова варіативність, щоб обрати зручну для себе фокусну відстань. Є офігезна стабілізація на відео, є чудова фронталка з автофокусом і безліч режимів зйомки.
Падай, падай, дощику, зварю тобі борщику, ла-ла-ла-ла-ла.
Ла-ла-ла-ла-ла, нема людей. І шумить, і гуде, дрібний дощик паде, а хто мене молодую, та й додому підведе.
Якщо брати офіційний ринок і категорію людей, які по тій чи іншій причині не хочуть собі смартфони китайських брендів, то ситуація однозначна. Знову ж таки, я приведу в приклад суто офіційні ціни. Так от, якщо в кишені трохи більше сорока тисяч, то вибір зводиться до S двадцять три Ultra та iPhone п'ятнадцять Plus. І давайте так, якщо між цими двома варіантами ви схиляєтеся до айфона, то пройдіть обстеження в нарколога, будь ласка. Ну якщо все-таки ви розумієте, що за такі гроші хотілося б не шістдесятигерцовий екран і відсутність будь-якого телевика, то є ще iPhone п'ятнадцять Pro. Втім, він буде мати в два рази менше пам'яті, слабшу автономність та й загалом складно порівнювати лопату з відносно маленькою прошкою. Якщо не закриватися від світу китайських смартфонів, то ситуація значно складніша. Тут вам і всілякі ультимативні фотофлагмани, які в багатьох сценаріях розмажуть набір камер ультри як бойова панда своїх ворогів.
Я не жирна панда. Я бойова жирна панда.
Вам відкриється всесвіт значно швидших зарядок, а не сорокап'ятиватного позориська. Іноді бувають більші акумулятори, часто значно більша кількість оперативної та постійної пам'яті за ту ж ціну. Біда лише в тому, що офіційно в Україну завозять топові китайські моделі дуже рідко, а коли це роблять, то ціноутворення не дуже то й радує.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Звичайно, зазіхаючи на флагман, у вас виникне питання, чи не варто все-таки переплатити за S двадцять чотири Ultra. Адже певні хардверні вдосконалення в новішій моделі все-таки є. За додаткові дванадцять тисяч ви отримаєте юзабельніший, на мій погляд, п'ятикратний зум, підтримку Super H D R, яскравіший екран з меншою кількістю відблисків і все. Ну, можна згадати ще про сім років оновлення Android, а не чотири. Та чи варті ці дрібниці переплати, вирішувати лише вам. Так само лише вам вирішувати, чи заслужила ця лиса пика на вашу вподобайку чи коментар. А також ментально нестабільним людям рекомендую долучитися до чатарні в Телеграмі, де затишно токсичне ком'юніті лиє суцільний офтоп з рідкісним згадуванням техніки. Вельми вдячний спонсорам каналу, які вибрали святий шлях підтримки каналу. До їх числа можете долучитися і ви, якщо маєте таке бажання і змогу. Поради від Тані.
Не забувайте, що оптичний зум потрібний для того, щоб милуватися природою і архітектурою, а не для чогось іншого.
А що ти маєш на увазі під чимось іншим?
Ти знаєш, про що я. Всі знають, про що я.
<laughs> Ні. Я такого не роблю. Майже.
Також не забувайте, що вже стартував сезон чорниці в Україні.
І що?
Вона дуже корисна для сітківки ока.
Ясно. Сітківка ока, це важливо, щоб бачити мою сітківку ока. Але ви не бачите з такої відстані, логічно ж.